Чи дійсно звільнення першого заступника голови НАБУ Гізо Углави може викликати напругу у відносинах із США?
<clears throat> Усунули, узгодять нового. Момент стосовно погіршення ситуації не буде, будуть моменти домовленостей, двійка кубків. Більш того, можуть бути навіть, в нас випадає зміна мага на імператрицю. Тобто може бути інша якась, взагалі випадає як жінка, жінка, котра може впливати на ситуацію. А, але чому усунули? Питаючи, чому усунули, формат, це не просто там кадрова якась перестановка, повинен бути якийсь грандіозний кіпіш. Тобто п'ятірка е, жезлів – це моменти звинувачень, е, котрі можуть стати причиною певної ланцюгової реакції. Тобто є певний негативний контекст, пов'язаний з пентаклями. Все, що стосується пентаклів, це матеріальні блага, все, що ну, грошові питання. І о, є швидка ситуація, котра, блискавична ситуація, котра е, стала причиною того, що зараз будуть, і вони будуть в, в не форматі ПСО, а будуть реальні е, ситуації, пов'язані з корупційними якимись скандалами, інтригами, розслідуваннями, в котрі будуть стосуватися не, я не знаю, не начальників відділів, а начальників, начальників, начальників відділів. Тобто імператори, імператори, королі, ті, хто має безпосередній важіль впливу, зараз знаходяться в зоні ризику за тіні про минулого, тіні минулого, тобто за ситуації, котрі відбулися не тут, а зараз, а там набагато раніше. Резюмуючи, відкрили певну шкатулку Пандори, котру зараз закрити не можуть. Воно починає вилізати з усіх боків, їх бока починають <laughs> вилізати з усіх боків. І е, Тут, тут воно, розумієте, з одного боку хочеться сказати, що це якась кадрова перестановка, але ні, тут момент п'ятірки жезлів, це, знаєте, як ланцюгова реакція е- на твої дії, пов'язані з пошуком. Я думаю, що він, вони там щось розкопали, що не треба було розкапувати, і потім почалися зачистки. Але ці зачистки, вони причому не допом... ну, за розкладом випадає так, що навіть якщо вплинули на ситуацію, я навіть якщо зробили певні дії, направлені на те, щоб його там прибрати, процес вже запущений, зупинити його не можна.
Чи будуть повторюватися обшуки у державних відомствах України?
У нас цікавий розклад стосовно цього, я переглядав, стосовно обшуків. Зараз у нас буде дві, дві такі найгорячіші теми для е, розбірів, розборів. Це перший момент пов'язаний зі світлом, а другий пов'язаний саме з обшуками, звільненнями, резонансними якимись справами і е, показом. Це не просто показовий лінч, це перший е, етап, там будуть пов'язані з ситуаціями, хто втратив реальність і контроль над ситуацією. І е, другий формат показового лінчу – це моменти, котрі будуть стосуватися не топчиків-топчиків, а таку середню ланку е, для того, щоб перезапустити, перезавантажити систему. Я не можу сказати, що найліпшим чином перезавантажити систему, тобто місцями воно випадає, знаєте, як шило на мило. Але е, все ж таки, першочергово це робота над тими, хто втратив контроль не над ситуацією, а над собою. У кого немає стопорів, хто намагається, ну, включати синдром Бога, що все можна зробити, все можна порішати, зараз все, все, все буде на контролі. І це буде стосуватися не тільки там київських, київського представництва чи київських адміністрацій. Повсякчасно, повсякмісно, як сказати, по всій території України ми будемо спостерігати Певне полювання за ненажерами. Враховуючи, враховуючи, тут просто в чому проблема? Чому я кажу, що за розкладом випадає саме е, ситуації, пов'язані з середньою ланкою? Е, це такі, знаєте, божки на місцях, котрі можуть впливати. Але ці божки, е, чим характерні? Над ними є також е, керівники або ті, хто смикують за ниточки і мають певний зиск від ситуації. І чому воно, воно цікаво випадає? Ти взяв, я не знаю, там, звільнив або е, зробив обшук в Одесі, а через деякий час, за дуже короткий проміжок часу, ця ниточка, вона приведе тебе, е, як, як язик, до Києва. І е, таких ситуацій їх буде багато, тому що у нас за розкладом випадає карта необмеженого вибору. Коли, куди не ткни, є певний, е, я не знаю, мережа, сітка, і дуже треба дуже обережно е, робити цю, це полювання, оскільки можеш нечаянно вбити когось з свого оточення, серед знайомих, друзів, родичів, можливо, тебе самого.
Чи дійсно працівників Де Ес Ен Ес добровільно примусово записують у бригаду «Лють»?
Резонанс. Резонанс ситуації в позитивним плину, чином може вплинути на цю ситуацію і вирішити, яких уберегти, відвести. Але формат у карту ультиматуму в розкладі випадає. Карту ультиматуму зазвичай каже про те, що це, знаєте, як добровільно-принудительно. Формат резонансності ситуації і того, що будуть її якось форсувати, використовувати, пережовувати, може кардинальним чином змінити плани і з ніг на голову перевернути ситуацію. Тобто, якщо аналізувати попередні розклади, випадає так, що будуть намагатися впливати і е- зв'язані по рукам та ногам, тобто створювати певні умови, е- котрі будуть змушувати е- людей, ну, я не знаю, йти в бій. У нас рицарь мечів випадає. Але зараз дуже цікавий, це той розклад, котрий може змінюватись, оскільки є досить велика зацікавленість людьми, пересічними українцями і певна резонансність, що в свою чергу карта праці труда, е, карта праці, карта труда, це момент е, впливу, допрацювання і перебудови підходу до питання.
Чи дійсно Франція допоможе Україні спорядити та вивчити нову бригаду?
Перша карта в нас карта Сонця. Так. Єдиний момент, вони, знаєте, підписалися під те, що до кінця не розуміють, оскільки воно виглядає, ну, можливо, дуже грубий приклад, як, як ремонт в квартирі. Тобто в тебе є бачення ситуації, в тебе є розуміння, як це зробити, в тебе є певний бюджет. Але ти розумієш, коли починаєш реалізовувати цей план, що в строки будуть більше, ніж ти планував, витрати будуть більше, ніж ти планував, і виглядати це буде інакше, ніж ти планував. Тут так само випадає момент того, що будуть реалізовувати цей план, але він може зайняти довше часу і мати певні ситуації, котрі будуть пов'язані в першу чергу, що ми будемо там пробуксовувати трохи. А, і у нас цікаво випадає, ми плануємо витратити е, якось дуже скромно в форматі підходу до ситуації, а за ітогом в нас будуть втра... е, витрати набагато більше, ніж ми планували.
Чи очікувати від ер еф ІПСО спрямовану на дискредитацію військового керівництва нашої держави?
Більше того, там повинний, якщо дивитися на тут та зараз, у нас е, кінець, кінець червня, початок е, липня, він буде характерний тим, що за короткий проміжок часу буде велика кількість вбросів інформації, котра буде стосуватися не тільки там ГУРу, а взагалі е, України, українського там політичного естеблішменту, президента. І воно все буде, знаєте, дуже, дуже гіперболізовано. Тобто Карта дурня – це момент того, що буде інформація, котра на голову буде не налазити просто. В якась брудна гра, брудні звинувачення, претензії і абсурд. Ну, саме не, не просто брудно, а абсурдно. Пам'ятаєте, коли е, було відео, де за допомогою там нейромережі чи е, якихось е, додаткових е, технічних засобів е, домальовували там кокаїнові доріжки і казали, що ой, бачили, бачили, що відбувається. А воно як в пейнті було намальовано, що аби зробити. А попри те, дуже уважними бути до цих вкидів, оскільки вони можуть вплинути негативним чином на е, наш стан, на наш емоційний стан і сприйняття ситуації. За рахунок того, що зараз всі знаходяться на такому в негативному тонусі, як можна сказати, світло, і ще щось, і ще щось, воно буде за розкладом, знаєте, як остання капля і може спонукати людей на те, що вони ці ПСО візьмуть до себе до уваги і почнуть їх, і почнуть їх самостійно розносити далі і ще більше гіперболізувати цю проблему. Але формат того, що, і це стосується в першу чергу періоду там з кінця червня, початку липня, середина літа.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.